Напередодні збірна України зіграла перший матч і були закинуті дуже красиві м'ячі. І сьогодні ми дізналися, що найкращим голом дня був визнаний гол Ірини Компанієць. Давайте привітаємо. І да, прошу вас обговорити цей закинутий м'яч, чим він такий особливий і що саме відбувалося.
Ліля Горівська дає пас на Ірину Компанієць.
Oh my God! Oh my God!
Компаша вбила всіх павуків.
Nesterenko in on the right back. And Katarina Kozak on the right wing. Big shot! <laughs> What a shot! I've never seen anything quite like that.
Це було прекрасно.
Ще питання, а
Багато питань.
Де була твоя радість від такого голу? Чи ти кожен день такі
Стой.
Просто була в шоці.
забиваєш?
Кожен день ні, але я не очікувала, що буде гол.
Іра.
Poker face, я знаю, що ти вже бігла в захист.
То моя фішечка. Моя фішечка poker face.
Poker face.
Ні, ну якщо я б такий гол забила, то я би...
Кеп завжди серйозний.
Ну, якщо
Я поїхала б вже додому.
З майданчику, з майданчику.
Якщо я заб'ю.
От саме по техніці виконання, це ж не просто не прямий кидок, а там підкручений, да?
Але супер ввела
Вона його
Да, от розкажи.
блок і...
завернула, а ввела блок, да.
Ні, бо Іра, вона завжди, в неї кидок не прямий, в неї завжди м'яч, вона досить летить по траєкторії <laughs> до воріт, а мимо воріт.
Навісом. Вона досить добре крутить м'яч.
Але потім в останній момент він робить таку
Вона
Але
траєкторію і залетає в ворота!
Дії з захисту і воротаря. Там намагалась блокувати.
Був супер технічно виконаний кидок
да.
Ні, дивіться, дівчата, вона блокує дальній кут.
Ірою, тому що вона дуже добре обвела блок.
Можна вас ближній.
Вона блокує дальній кут, і воротар йшов в дальній кут, але
Але не дійшов.
Компаша просто все прорахувала.
не дійшов.
Да, все прорахувала.
<laughs> Наперед.
Молодець.
Приціл.
Гарний гол.
Дякую, дякую, дякую.
Гідно, гідно, гідно.
Дякую. Достойно. Дякуємо.
Nesterenko in on the right back. And Katarina Kozak on the right wing. Big shot! <laughs> What a shot! I've never seen anything quite like that.